Слава Богу, дорогі християни! Ми сусіди, Орищі, рядом. І сьогодні ми разом хочемо від церкви села Орищ принести вам привітання, щире привітання з цим, цим святом, з ювілеєм, який Господь дарував. По милості Божій ми живемо, по милості Божій живе церква, по милості Божій церква сьогодні виконує повеління Христове на цій землі. І церква росте, і Царство Боже умножається, за що слава Богу. Але хотів я вас запитати і таку, можна сказати, пораду дати, щоб ми завжди пам'ятали, хто власник, володар церкви. Це Ісус Христос, який велику ціну поклав за церкву. І написано, ми є власність Його. Тому ж, тому ж прославляємо тому в серцях наших і життям нашим Бога, і служимо Його, Йому з щирістю, з вірою, з жертовністю, яку ми сьогодні чуємо, які йшли і виконували повеління Боже наші попередники. Сьогодні я ще раз чую, що не тільки в Горичі, коли в Горичеві було ювілей, згадували про Орищі, і сьогодні на вулиці згадую, що в Орищах були також віруючі. Я дякую Богові, ми в цьому році будемо святкувати ювілей двадцять років заснування церкви, але це не початки, початки були колись. Були колись ці молитви, які сьогодні дали цей росток, і сьогодні церква живе і двигається, і виконує повеління Боже. Слава Богу! І тому сьогодні Господь дає нам можливість пам'ятати, пам'ятати ту дорогу, пам'ятати тих, які пройшли цю дорогу, щоб ми пам'ятали їхню віру, їхню жертовність, їхній поклик, який мали в серці своєму. І кожен раз, коли я слухаю ці історії, коли наші батьки, наші прадіди, наші побратими йшли, не дивлячись ні на які обставини, ніякі, можливо, знущання людей, ні на які попередження, ні які заборони, ні тюрми, ні війна, даже і не свобода, вона і не сколихнула сьогодні церкви Божої, тому що церкву Божу заснував Ісус Христос, страждаючи тілом своїм на Голгофі, за що слава Богу.
І сьогодні Бог дає нам можливість не тільки пам'ятати ці пройдені роки, а пам'ятати цю ціну, яка була положена за нас найперше нашим Господом Ісусом Христом, і ціну, яку поклали наші попередники, пам'ятати їхній поклик, їхнє бажання, їхню жертовність. І це мене надихає ще більше. І я думаю, вас служити Господу щирим серцем. Хай вас всіх рясно Бог благословить. Я прочитаю Псалом сто двадцять четвертий. Коли б не Господь, що був з нами, нехай каже Ізраїль. Коли б не Господь, що був з нами, як повстала на нас людина, то нас поковтали б живцем. Коли розпалився на нас їхній гнів, то нас позаливала б вода, душа наша потік перейшли би, душа наша тоді перейшла б бурхлива вода. Благословений Господь, що не дав нас на здобич для їхніх зубів. Душа наша, як птах, урятувалась із сільця птахоловів. Сільце розірвалось, а ми врятувались. Наша поміч імені Господа, Творця неба і з-, і землі. Коли б не Господь, ми сьогодні чули, до цього місця допоміг нам всім Господь. І коли б не Господь, церква б не пройшла цей трудний і нелегкий час. І ми ще знаємо із Слова Божого, що церкву чекають ще трудніші часи. І нам потрібно сьогодні просити Господа сили, щоб пройти всі ці обставини і остатися вірними Богові до кінця життя і виконати Його доручення, щоб Слово Боже ширилося і Царство Боже збагачувалося. І моє бажання, щоб церква в селі Волиця також більше умножувалася, щоб ви розширалися ці дім молитви. Хай Бог вас рясно благословить. Амінь.